Вітаємо, друзі! В одному з минулих випусків ми говорили про LED-лампи від Pulsо моделі M6 та M4. Сьогодні на огляді будуть більш потужні варіанти, а саме моделі V0 з технологією чіпа Flip Chip. Також будуть моделі LC3 з чіпом 3570 CSP. І також будуть унікальні лампи для ринку України. Це моделька в нас LC7, де буде кастомізований чіп технології CSP. Все покажемо і розкажемо, як завжди. І також нагадаємо, що зараз найприємніші ціни для покупки LED-ламп від Pulsо, знижки до мінус 15% на нашому сайті весь вересень. І, звичайно, промокод YouTube 15% знижка до ваших послуг на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. А ми поїхали оглядати. А почнемо наш огляд з ламп V0. Це універсальний тип оптики. Всі лампи підходять для ближнього, дальнього та противотуманного світла. Всі лампи повністю з металевого корпусу з активним типом охолодження, а саме всюди встановлений вентилятор. Найголовніше — це технологія самого чіпа, що встановлений на LED-лампах. Тут встановлена технологія Flip Chip. Вона дає можливість робити самі чіпи меншими, але більш яскравими та ефективнішими. І, звичайно, технологія охолодження більш просунута, що дає можливість витримувати навіть значні навантаження під час роботи. Потужність всюди по 50 Вт на лампу, в сумі 100 Вт. Світловий потік на всіх моделях 6000 люменів. Температура 6500 кельвінів. Напруга живлення від 9 до 16 вольт. Температурний діапазон не змінюється від мінус 40 до плюс 80 градусів за Цельсієм. Це дає змогу використовувати лампи у будь-яких кліматичних умовах. Ну і, звичайно, друзі, гарантований термін служби в нас тут більше 3 років, а гарантія 1 рік. Зараз переходимо до найцікавішого. Це лампи LC3. Одразу скажу, що ці лампи майже у два рази потужніші за моделі M4, M6 та V0. Одразу скажемо, що в комплекті до ламп в нас присутній модуль обходу помилок для бортових систем. Це дуже важливо для преміум сегменту. Активне охолодження з вентилятором. Зверніть увагу на конструктивне рішення, корпус з авіаційного алюмінію і ребристий радіатор. Тут також є приємні сюрпризи. Хочу окремо зупинитися на системі охолодження. Тут у нас встановлена інноваційна система. Всередині подвійна мідна трубка та мідна пластина для ефективного розподілу тепла, ребриста конструкція радіатора для посиленого охолодження, інтелектуальний вентилятор, що охолоджує з регулюванням швидкості в режимі реального часу. Схожа система охолодження буде встановлена на лампах LC7, але про це трошки згодом. Для чого потрібна взагалі ця система охолодження? Вона потрібна для коректної роботи потужного чіпа 3570 CSP.
Це сучасні LED-чіпи нового покоління, які роблять такі лампи яскравішими, компактнішими і, звичайно, стабільнішими під час роботи. Сама абревіатура CSP Chip Scale Package означає, що кристал світлодіода інтегрують прямо у корпус без додаткової лінзи чи підкладки. У чіпів 3570 світловий потік більш рівномірний та сконцентрований за рахунок того, що елементи імітують нитку розжарювання галогенових ламп. Це дає змогу не засліплювати зустрічний транспорт. Потужність всюди по 65 Вт на лампу, в сумі 130 Вт. Світловий потік на всіх моделях 10 тисяч люменів. Температура 6 тисяч кельвінів, холодне біле світло. Температурний діапазон від мінус 40 до плюс 80 градусів за Цельсієм. Наприкінці, друзі, переходимо до найпотужніших LED-ламп в асортименті Pulsо, це LC7. Головне, що потрібно сказати, це унікальні лампи для ринку України. Аналогів немає, що робить ці лампи чудовим вибором для автомобільних ентузіастів. Як і в попередній моделі LC3, також присутній в комплекті модуль для обходу помилок бортового комп'ютера авто. У версії Custom виробник сам налаштовує розмір, форму та розташування LED-чіпа на лампі. Це оптимізований кастомний LED-чіп для максимальної ефективності, довговічності та безпеки на дорозі. Він потужніший, ніж звичайні чіпи 3570. Потужність у нас по 85 Вт на лампу, в сумі це 170 Вт. Світловий потік 12 тисяч люменів. Температура 6 тисяч кельвінів, це холодне біле світло. Це максимально потужні, максимально яскраві лампи для того, щоб ви могли користуватися якісним світлом весь рік. Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте за супер ціни весь вересень, знижки до мінус 15% на всі лампи від Pulsо і, звичайно, промокод YouTube. Слідкуйте за нами, підпишіться, поставте подобайку та до зустрічі!